Хаос, друзі! Ми повернулися, точніше я повернувся з села. Тепер нарешті можна щось зняти. І ми повертаємося до Game Dev Tycoon. Будемо розробляти ігри. Так що саме цікавіше. Не знаю, в ідеї я на цьому зупинився минулого разу. Я вроді ще собі щось там грав, не знаю. Так. Навчися думати. І. Річ червоне. Мільйон отримало річ червоне. Ну це заслуговує похвалу. Так, можемо зараз поки що потренувати їх. Давайте його трошки. Game design. Най трохи попашить. Вона вже змучилась, бідна дівчинка. Давайте наймемо ще одного працівника, але най вони допрацюють, звичайно, бо нічого не вийде. <laughs> Так само хочу вже мати трьох, тоді буде ігри, якість гри буде в два рази більше. Ну, думаю. На чверть так само буде. Думаю. <laughs> Так. Приключення. Пригоди. Так, тоді давайте поки що знайдемо десь такого 7 800. Showreel. Showreel. О, кістки. Болять. <laughs> Так, перший уровень гамно. Другий уровень гамно. О. Тебе. Happy Negro. <laughs> Ні, вибачаюся, я нікого не хотів образити. Звичайно, оце я так розумію, це шкала привикання до неї. Це завжди так робиться. Так, і зараз ми зробимо пригоду. Пригоди, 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 це весело. Але зачекаємо на неї. Най кави трохи поп'є, правильно. Нічого соромитись. Так, вона закінчила привикати до компанії. Тепер можемо зробити, що там у нас? Пригоди. Але це буде пригоди. Не космос, не транспорт, не гонки. Оце во. Середньовіччя. Ой. Прикиньте, я навіть не знав, що я нажав, але я нажав то, що треба. І випустимо, звичайно, це поки що на PC. Ігровий двигун другий. До речі, треба буде потім поміняти, якщо я буду ще мати 3 мільйона. Ну це пізніше. І назвемо це. <laughs> Зараза! <laughs> Пригоди, у нас є пригоди тоді. Good times. І сподіваємося, що це людям сподобається. Графіка, само собою, 2D.
Добре, роботи по контракту то пізніше, а зараз у нас раз пригоди, то таково. Двигун опустимо чуть-чуть таково, все. Давай. Давайте пашіть, мої раби. Ми маємо набрати багато грошей. Діалог було б. Давайте діалоги трошки більше. Інтелекту. То ж пригоди. <laughs> То ніякого інтелекту не треба. Я навіть забув вже, який там в мене найкращий рекорд. Звук. Давайте тако. Стадія розробки. Давай! Не підкачає мене ця гра. Баги, виправляйте. Технології, це, певно, поганий знак, що технології більше за дизайн. Чи нормально? Дивіться, скільки багів знаходиться, жесть. О! Чудове комбо в тренді, це буде файно. Це має вийти щось нормальне. Це має вийти щось нормальне. Давай, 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 давай. Гарний досвід. О, потенціал. Нормально. Гарна гра, нормально. Ой-ой-ой, треба було трохи піарити. Нічого, в мене є 400... 4000 <laughs> фанатів. <laughs> Ми ся розпіаримо <laughs> по повній програмі. Давайте тоді вивчимо щось цікаве. Або поки що робота по контракту. Ми це б виконали. Давайте то, що найбільш реально. Це о, давайте працюйте. Так, і що тут було? Було. В селі було весело. Звичайно, я ж загорів, згорів. Тепер шкіра злазить. Но воно було того варте. <laughs> Посидіти, кожен день спати. Ну, не кожен день. Але спати було діло, було. І це заставило мене трохи там подумати. Що мені випускати, які відео. І що я зробив тільки що? <laughs> Так. Так подивився. Давайте тако, якщо ця серія набере 40 хоча б, давайте припустимо так, 8 лайків, то я буду випускати, продовжую далі. Якщо ні, то десь так призупиню на тиждень, два. У мене вже не буде так багато часу, як було колись. Playcraft, я якраз повернуся на Playcraft, там відбудовую зараз.
І свій світ. Мій світ зараз в стадії майншахти. <laughs> Я з неї ще не вибрався. Ну, я думаю, перше я розпіарю. Як тут? Зніму трохи Playcraft, аж потім повернусь до свого світу і до своїх інших серій. Правда, там треба щось ще побудувати. Ой. Не зрозумів. Good Times був настільки популярний, що тепер наш... На що, фанатів віднімались? А, блін. Я поняв, що я тільки що зробив. Типу, якась компанія брала гру і тепер, типу, по нашим. Йо-моє. Коротше, від тої фігні тепер від мене відняли всі фанати. Тепер на 4 фанати. Є! О, це все дуже погано. Very bad. Very, very bad. Недавно, що мені пишуть тепер вже за кордону люди. Хтось там навіть мої відео дивиться, я в шоці. Це, звичайно, дуже навіть прикольно. Прикиньте, люди з-за кордону дивляться. Буває діло. Давайте вивчимо. Вивчимо, нащо щось зараз робити. Нова тематика підземелля. Ти будеш вчитися тренувати. Ні. Не то, не то. От її треба тренувати. Дизайн 1? Давайте тоді оце во. Вона по дизайну Full Zero, тому її краще не чіпати. А ти будеш маркетинг. О, до речі, непогана фігня маркетинг. Я думаю, що я щось себе не піарив, бо в мене маркетинга не було. Підземелля, ще щось подивимося. Не вийде, не вийде. 10? Давай тоді тако зробимо. Оп. І зараз тільки закінчать вони додумувати. І ми зробимо якусь гру. Мене просили зробити гру в жанрі RPG в коментарях. Тому зараз ми якраз вроді це зробимо. Ага. Ага. Це нам зараз розказує про середні ігри.
Так, і що це значить? А, середні ігри тепер нам дозволяють перейти на контракти з видавцем. Наприклад, оця приставка хоче таку-то гру по такому-то жанру і за такою-то тематикою. Або наоборот, щось воно не хоче, а хоче одне. І ми маємо виконати всі їхні забаганки, щоб отримати гроші. <laughs> Вроді все нормально. Підземелля, жанр, РПГ. Буде гамняно, но не так важливо. <laughs> Назвем це... Блін! Не люблю називати нічого. Ще буде більше приколу, якщо я назвав неправильно. <laughs> Може, подумаєш, помилився. Не так то вже мають мене критикувати, правда, люди? О, па-па-па-па. Так. Опа! І середні ігри дозволили нам зробити таку байду. Чи це маркетинг? Тепер наш персонаж, ну, різні у нас є три персонажі, і ми їм даємо таку-то роботу. От, наприклад, Сіво працює по... Ні, як її? Грейс працює над двіжком, двигуном, не знаю, третій рівень. Майкл, ну, правильно, працює над історією квест. Ні, краще я буду працювати над історією квест. А він буде працювати над геймплеєм. І так ото, ми переділяємо роботу і будемо бачити, хто з них як трудиться, хто мучиться, хто ні. Треба було брати таке, раз це РПГ, треба було брати на більше історії. Но не так то важливо, зараз візьмемо маркетинг. Подивимося, що це за штука. Оце во, це піар. <clears throat> Я, наприклад, беру зараз і розпіарюю свою гру. Ну, вона ще не вийшла на стадії розробки. І люди вже будуть знати, що вони мають купляти, правда? <laughs> Так. Отако зробимо. Бачите, відсотки міняються. Ну, не так то вже важливо. Ажіотаж, бачите, це ажіотаж. Якщо він себе оправдає, то мене будуть купляти, ну, в мене буде більше фанатів і люди будуть більше купляти мої ігри. Якщо не оправдається, то в мене мінус фанат. Ось і все. Ось така в мене буде доля. Воні щось виправляє з Nintendo, тепер вони випустили свою... А, будуть випускати в ідеї. Типу, оу, це було помилкою. Ну, найте, вона вже піде в відпустку. Ми так справляємося, я думаю.
Так, Прімо, займайся цим, ти цим, а ти вообще. А ти вообще відпустці, ясно. <laughs> Натурі. А хто в Грейс відпустці? Тоді Майкл. Майкл, працюй. <laughs> Бо Грейс відпочиває. О. Це було помилкою. Майкл, це. Я щось не можу зрозуміти. О! Наоборот! <laughs> Це пацан! <laughs> Це Мішель, а ну подивимося. Не то. Я. Грейс. Мішель! Майкл. <laughs> О, боже. Я не розбираю в своїх працівниках. Чудове комбо. Ну, зараз щось буде, коротше. Випускаємо гру, ти відпустка. Мішель. Ти будеш вивчати мишку. Давайте, давайте. Underground. Ну, подивимося, чи. Граю днями. Файно, файно. Оце файно. Гарна гра. Так, значить, зараз ідеї наш ажіотаж оправдав себе. І. О. І О. Давай. О, дивись, скільки фанатів. Все. Тепер вона вивчила мишку. Це буде десь мільйон. Мільйон десь буде, я думаю. І вивчаємо, вивчаємо відкритий світ. Правда, це буде на новий двигун, тому. Больниця. Лікарня! А ти тренуйся. Ще не будеш. А ні. Ще ну от шпіонський. О, шпіони, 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 це буде щось цікаве. Знаєте, просто зараз на дворі дощ, я не маю про що говорити, просто хочу пограти гру. Ну, звичайно, це і є летсплей. Береш, знімаєш, як ти граєш в гру. І під свої коменти якось так. Так, у нас є 4 ти. О, це файна угода. Це файна угода. Так. Давайте таки, може, попробуємо випустити гру по міркам.
Так, в нас немає ліцензії, що вони хочуть? Вони хочуть оборотні і любий жанр. Зробимо. Аванс і платеж. Давайте там, де аванс трошки більший. Ага. О! Ідеї у нас же з ним немає ліцензії. <laughs> Що вони хочуть? Пригоди і оборотні. Розмір гри медіум. Це я трохи оце вони розумію, що це значить. Приймаємо контракт. А чому ми не приймаємо контракт? А, оборотні не досліджено. Ага, і вже не досліджено. Ну тоді зробимо щось інакше. Давайте, що в нас там є ще за угодою? Вони хочуть оборотні. Научна фантастика. Немає. Аркаду хочуть. Тематика. Якщо аркада, то най буде лікарня. І середнє. Ну то за умовою. І назвемо це Док. Тор. Доктор. Доктор. Люба платформа за умовою, да? Ну тоді це файно. Герой двигун другий. І зробимо. Зробимо це. Квести. Дамо трохи квести і двигунів. <laughs> Так. Угу. Дивіться, як файно розходиться. Я казав, буде мільйон. Я прям провидець. <laughs> Так. Грейс. Грейс трошки пропрацює. Ви що, знущаєтесь? Ви це бачили? Це в перший раз я таке побачив, вони всі чесали голову. Це треба було заскрінити. Йо-майо. Я такий момент пропустив. Думаю, щось робота зупинилась. Так, Мішель, ти не будеш з цим займатися. Так, щось всі дуже зелені. <laughs> Так, тоді будеш ти працювати і... Маркетинг. Давайте вже хоча б 50. Потратимо на це. Що, дарма мучимося? Я маю дизайн технологій, дивіться, яка різниця велика. Ну не так то важливо, бо ми умови виконали. Має бути вже все. Новий рівень, новий рівень. Ох ти, хтось хоче зарплат, пану Грейс. <laughs> Угу. Файно, G3. Доктор буде гамном, я впевнений в цьому. Я знав це. Пуста трата грошей, пуста трата часу, не дуже весело. Ме. Так. Але ми виконали все за контрактом, тому дивіться, скільки зараз у нас буде грошей. Так, і скоро, скоро, скоро робимо щось інше, за ким вони не зрозуміли. Або ще подивимося на ці оборотні. Іслідуємо, вивчаємо. Нова тематика. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Лаги. <laughs> 4 тижні. Ні, не будемо роботи по контракту брати. Буде теж мільйон. Файно, файно, все дуже навіть непогано. Та не чеши її, ти так все знаєш. Гімнюк. Так. І було б зараз непогано навіть зробити цю останню гру за цю серію. І ми зробимо десь... Давайте ще виконаємо одну роботу якраз. Подивимось, що це буде. Воєнний, любий жанр. Давайте люба тематика, пірат, симулятор. Ні-ні-ні-ні-ні. Ubisoft. Авторський гонорар. Беремо це. Пригоди. Приймаємо контракт. І це буде у нас пригоди, тому беремо шпіони. Шпіони! І вже походить назва гри. Так. І це буде для дітей, і це буде платформа. Чи це не буде для дітей? Накакати. Платформа. Платформа — це саме важливіше. PC. PC. Завжди вибирайте PC, бо на PC ніхто не жаліється. Отак. <laughs> Так, думає. Квести, шпіони. Давайте на всього, що нам втрачати. <clears throat> Блін, і знову все йде в технології. Ми беремо все по жорсткому. І маркетинг беремо по жорсткому. І подивимося, наскільки ми все втратимо.
О. Блін! Це було зайвим. Ну нічого. Ажіотаж 6, це фіговенько. Опа-па-па-па. Якщо дістане мінус 2000. Подивимося, скільки набере. Давай, давай. О, все. Я доволен. Я задоволений всім. Супер. І доктор. Так. Ми не попали в топ, але у нас є ажіотаж. І це також непогано. Так. Дизайн. В дупу дизайн. Дивіться, який ажіотаж. Якщо зараз гра оправдає свої сподівання, то все. Тут буде десь 3 мільйони. О-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сіквел! О! Будемо робити ідеальні продовження. Все, це все чудово. Хто про? Чудове комбо. Давай, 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 давай. Давай. Інтелект напарників. Тоже непогано. Тільки щоб гра набрала десь 7. Нормально. 8. 6. Блін. Блін. 6,5. Не дуже. Оу, та берем, що нам втрачати? В банку кредит. Дивіться зато скільки копій, це жесть. О-о-о-о. <laughs> Давайте тебе в відпустку, тебе в відпустку, ти тренуєшся. Так, вже мільйон маємо. Давайте сіквел. Сіквел. І зараз хтось повернеться і буде розвиток персонажа. І на цьому ми будемо ставити крапку, жирну крапку. Майже в 2 мільйона. <laughs> Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Де воно, де воно? Розвиток персонажа. Сьогодні випустили першу PlayStation. Ура! А ні, вже не випустили, вже нема першої PlayStation. Подивимося. Платформа. Ау. Печаль. Сіквели. Сіквели, сіквели, це дуже добре. Так. Наразі, друзі, я маю сказати вам. Бувайте. Сподобалась серія, ставте лайк, підписуйтесь на канал і все буде чудово.